Рада знову вітати вас на своєму каналі. І сьогодні ми з вами будемо готувати кабачкову піцу. До натертого кабачка додаємо сіль, перемішуємо і залишаємо на п'ять-десять хвилин для того, щоб кабачок пустив сік. Сік видавлюємо. Додаємо тепер ще трішки солі, меленого чорного перцю, яйця, зелень петрушки подрібнена. До кефіру додаємо розпушувач, перемішуємо його. Кефір, до речі, треба брати теплий, щоб швидше пішла реакція. Виливаємо і перемішуємо до однорідності. Добавляємо борошно і вимісюємо до однорідності. На лист, застелений пергаментом і змащений олією, викладаємо такі круглої форми ліпьошечки товщиною приблизно близько одного сантиметра і випікаємо при температурі двісті градусів п'ятнадцять хвилин. І поки запікається тісто, готуємо начинку. До ковбаси, в мене шинкова, додаємо помідор порізаний, зелень, твердий сир, сметану і перемішуємо. Тепер наверх кожної ліпьошечки кладемо начинку і зверху посипаємо сиром і випікаємо у духовці ще п'ятнадцять хвилин. Отже, кабачкові піци готові. Виймаємо з духовки, охолоджуємо і смакуємо із задоволенням. Тож, якщо вам сподобався мій рецепт, ставимо вподобайки, підписуємось на мій канал і до зустрічі! Смачного!